Я можу вам сказати, що насправді мені нема що коментувати, тому що нічого нового, ніяких подій суттєвих в прокуратурі не відбувається, просто проводять якісь пусті, безкінечні допити, які під собою не мають ніяких підстав і тим паче ніякого складу злочину. Але те, що я дійсно хотіла би зараз донести до суспільства, що інформація, яку я надавала вчора відносно причини стрімкого зростання цін, вона підтверджується вже багаторазово, що це є друк гривні, який відбувається на базі Національного банку України. І цей друк гривні здійснюється в таких обсягах, які насправді руйнує економіку в нашій державі, руйнує стабільність цін. І люди по всій країні відчувають, що ціни стрімко зростають. Я знаю, що вчора після моєї заяви був вибух емоцій від Національного банку і від уряду Азарова. Тому зараз я хотіла би, спираючись в тому числі на прийняті за нашою ініціативою, нашої політичної сили закони про вільний доступ до інформації, я хочу звернутися до голови Національного банку України, щоб він офіційно, публічно, відкрито оприлюднив цифру, скільки емісії, тобто друку гривні, було зроблено в період за 2010 рік. Я думаю, що він несе відповідальність за цю інформацію. Ми також публічно оприлюднимо ті дані, які ми маємо. За нашими даними, більше 99 мільярдів гривень було надруковано гривні протягом 2010 року. Це майже половина державного бюджету України. Це недопустимо, це повністю руйнує всю фінансову стабільність в Україні. Це говорить про зловживання в Національному банку України. Я хотіла би, якщо голова Національного банку дійсно контролює політику в Національному банку, якщо він розуміє, яку посаду він зайняв, що він оприлюднив суму надрукованої гривні протягом 2010 року.